Доброго часу доби! З вами на зв'язку Руслан Юрків, автор блога «Все про гроші». Сьогодні я вам відкрию великий секрет, а точніше головний принцип багатих людей. Чому багаті під час фінансової кризи стали ще багатшими? Ви задавали собі це питання? А знайшли відповідь? Якщо ні, тоді дослухайте це відео до кінця та дізнайтесь головний принцип багатих людей. Це принцип, який забезпечує життєвий спокій. Дотримуючись цього принципу, ви уникаєте багатьох проблем у майбутньому. Можливість дотримання вами цього принципу жодним чином не залежить від розміру вашого доходу. Чи то тисячу гривень, чи десять тисяч, чи сто тисяч гривень на місяць. Саме з реалізації даного принципу починається управління власними фінансами. І так, дивимось уважно на формулу. Ваш дохід повинен перевищувати ваші витрати. Неважливо, чи ви їздите на Лексусі, чи на Ланосі, а можливо і маршруткою. Якщо в кінці місяця ви не заощадили для себе жодної гривні, ви ноль. Ви фінансовий ноль. Ви заплатили усім, крім себе. Ви можете мати хоч і три-п'ять вищих освіт, ви можете працювати на трьох роботах або відкривати третій бізнес і не знати найголовнішого принципу багатих людей. Ваш дохід повинен бути більшим від ваших витрат. Перший закон грошей гласить: заплати спочатку собі. Найголовніше слово у законі – спочатку, не в кінці місяця, з того, що залишилось, а спочатку, в той день, коли ви отримали дохід. Інакше у вас завжди буде нуль. Багато людей за монітором скажуть: Руслан, все це фігня, я це знаю, але зараз така жо, що я не можу заощадити і гривні. До вас наступне питання. Ви з народження знаходитесь у такій важкій фінансовій ситуації? Звісно, ні. А хто вам сказав, що далі буде легше? А ви аналізували, чому ви опинилися у такій складній фінансовій ситуації? Ситуація не зміниться, якщо ви не скористаєтесь головним принципом багатих людей. Розпочніть платити собі. Хай це буде десять чи сто гривень на місяць, але розпочніть це робити. Вже більше року люди вивчають мій авторський відеокурс «Управління особистими фінансами». Рекомендую і вам вивчити його від А до Я. Але саме найголовніше – це розпочати діяти, застосувати на практиці отримані знання. Якщо ви вже вивчили відеокурс і не застосували його на практиці, якщо ви не скористалися жодною порадою з даного курсу, тоді можу вам сказати лише одне. Я вам співчуваю. Як би гірко це не звучало, ви фінансовий ноль. Тому прямо зараз виконайте усі рекомендовані завдання з відеокурсу, запишіться на консультацію для розробки комплексного фінансового плану Це безкоштовна послуга на сьогоднішній день для вас. І хай вас не лякає, що я проживаю у місті Львові, а ви, можливо, в іншому місті. За допомогою безкоштовної, але дуже корисної програми Skype ми з вами зробимо впевнений крок у ваше світле фінансове майбутнє. І запам'ятайте, мільйон починається з одинички, тобто з однієї гривні, яку ви вже сьогодні заощадите для себе. З вами був Руслан Юрків. До наступних зустрічей. Записуйтесь на консультацію.